Друзі, привіт всім! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. Сьогодні вітаю вас саме з наших чудових українських Карпат. І сьогоднішній ролик це буде змагання. Змагання, які насправді є дуже важливі. Це є чемпіонат України, які також являються і відборами в збірну України. І, власне, на прикладі цих змагань я хочу показати вам плюс-мінус, як це все відбувається. Сам турнір буде проходити одразу в 4 дні, плюс п'ятий день це є офіційне тренування. Проте я гадаю, що власне одного дня зйомки абсолютно вистачить для того, щоб показати, як тут і що відбувається. Так що зараз у нас офіційне тренування, розклав вудочку, риби в річці практично немає, чи взагалі навіть немає. Тому саме тренування – це суть лише подивитись на воду. А від вас одразу з початку цього відео я попрошу підтримати його вашою вподобайкою. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, і давайте розпочнемо. Давайте я ще у двох словах поясню зміст даного тренування. Дивіться, коли ти ловиш рибу на змаганнях, а ловити ми, власне, будемо форель, озерну форель, яку ми ж і запустимо в цю річку. Тобто сьогодні також буде запуск риби, обов'язково покажемо далі у відео. Її потрібно ловити достатньо пасивними способами, тому що ця риба швидко наколюється і часто її навіть доводиться ловити по другому чи навіть по третьому колу. І потрібно підібрати оптимальну вагу головок для того, щоб власне твоя проводка була якомога кращою, якомога привабливішою для риби. Тому зараз, поки в нас є там умовно вільна годинка-дві, потрібно походити, подивитись на кожне з місць, підібрати оптимальну вагу джиг-головки під різні приманки, звісно, щоб вже не тратити на це час безпосередньо на самих змаганнях. Також, якщо говорити, наприклад, про якісь залізячки, обертальні блешні, вартує кинути свої різні варіанти цих приманок, подивитися, як вони себе поводять в воді, ну і, можливо, визначити, можливо, якась з ваших приманок взагалі через якийсь час просто перестала, наприклад, обертальна блешня крутитися. Їх потрібно зразу відсіяти.
На жаль, популяція форелі в карпатських річках, вона є зовсім невеликою і кожного року вона піддається сильному пресингу зі сторони браконьєрів. Відповідно, щоб провести змагання з ловлі форелі в гірських річках, річку необхідно спочатку зарибити саме цією рибою. Тож сьогодні близько 500 особин форелі отримують нову домівку в цій чудовій карпатській річці.
Раз, два, три, чотири, п'ять, чотири.
7. 4.
Це 9. Це
2, 6, 8.
Двоє брали.
Перший 9. Це 11.
11?
Та, отак, оце 10. Маленька спортивна, так?
Ні, риба гарна. Диви, який розмір. Таких там і 4 на кіло буде.
Так, так. Риба досить непогана. На годиннику вже добігає друга дня і треба вже й обід влаштувати. Головна особливість цього тостера не в тому, що в ньому можна там розігріти чи підсмажити будь-що, а в тому, що він в принципі працює як прес. Тобто ми поставили сюди канапку і до приготування ми закрили, тостер є трошки привідкритий, але в процесі приготування він так вакуумом закривається, він склеює сам хліб, канапка виходить закритою. І що нам це дає? Дивіться, хлібчик склеюється, все ще всередині, сир, ковбаска, вона, скажімо так, ніби дифузією, обміном запахів, смаків, поєднується це все і насправді так стає набагато смачніше.
Ось і ранок наших змагань. Сьогодні саме старт першого туру. І перше, що є в регламенті на сьогоднішній день, це є огляд зони змагань. Що він взагалі нам дає? Тобто ми можемо пройти всю річку тільки в спеціально відведений для цього час. Подивитися всі сектори, подивитися, можливо, побачиш якусь рибу, де стоїть, ще раз проаналізувати, визначити для себе найбільш перспективні місця, в яких, власне, хочеш розпочати. Сьогоднішній день в мене розпочинається з першого старту одразу в першій годині, тобто я можу зайняти, на мій погляд, найбільш хороший сектор першим, і я дуже на це розраховую. Тому вже за одну хвилину розпочинається огляд зони. Огляд зони змагань у нас завершився, так що тепер останнє ще приготування, кілька приманочок до основної коробки. І, власне, я, напевне, вже визначився з сектором, з якого хочу розпочинати. Тож, гадаю, всю першу годину ми будемо стояти саме на ямі. Розпочався розхід, і я йду займати саме той сектор, який обрав собі на огляді зони. Підпустив суддя. Першою приманкою, яку я кинув у воду, це була німфа в рожевому окрасі. Це типова приманка для старту змагань, на неї практично завжди дуже і дуже добре ловиться саме активна риба.
Суддя! Відпускаю!
І як ви можете бачити, форель одразу непогано почала на неї реагувати. Практично із кожного закидання на моєму гачку сиділа нова риба. Бідний суддя, да?
Суддя друга!
За перших декілька хвилин я одразу зрозумів, що темп буде високий, потрібно швидко все робити, щоб не давати шансів суперникам. У даній ситуації і мови не може бути про те, щоб підбирати якусь проводку, горизонт ловлі чи швидкість, адже риба практично одразу реагувала на приманку, як тільки та падала на воду. Близько 15-20 хвилин дуже активно я збирав рибу, після чого вирішив все ж таки змінити цю приманку на обертальну блешню та перевірити, чи буде працювати вона.
Відпускаю. Відпускаю.
Даний клас приманок також дуже добре сподобався форелі. І до кінця цієї години ще більше 10 хвостів принесла мені оберталочка.
Народ, вернувся я з першого туру. Ну, в принципі, як цього і очікувалось, свіжо запущена активна риба, вона добре поклювала. І зараз я піду здавати свої талончики, за кожну рибу я отримував талончик, і буду знати їх кількість. В цілому 45 хвилин тур, ну, я думаю, там не менше 30 рибок в мене в заліку є. Зараз підемо, зразу я вам покажу, як виглядає взагалі таблиця, в яку вносяться дані, і буквально за вже 12 хвилин до старту наступного туру, другого.
Ловити, а не бігати.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36.
Другий старт вніс певні свої корективи. На жаль, так трапилось, що форель зайняла сектора не зовсім рівнозначно, і велика частина зони була практично безрибною. Тому, коли ти стартуєш один з останніх, шансів спіймати рибу у тебе досить небагато. Потрібно багато переміщатись, шукати, і за весь тур ти отримаєш всього кілька клювань.
Суддя!
Відпускаю.
Мені пощастило, і все ж таки в першому ж секторі, буквально за перших 5 хвилин, мені вдалося спіймати першу залікову форель. А далі я почав працювати за схемою багато переміщень, небагато закидів в кожному з секторів та пошук, тільки пошук. І вже в другій половині цього туру я все ж таки прибігаю у верхню частину зони та вдається отримати друге клювання. В цьому турі дві риби спокусив саме на силікон.
Боженко 2.
Боженко 2.
Другий старт. Було багато переміщень. Та як я стартував останнім, тобто останнім вибирав собі сектор. Ну, я переміщався по зоні, по вільних секторах, але, на жаль, не знайшов якогось підходу, якоїсь теми. Було всього 3 клювання і 2 риби завів підсак, одна зійшла. Зараз в мене вже старт буде всерединці, тобто в мене є шанси будуть зайняти більш перспективний сектор. На це сподіваюсь. І як бачите, після першої години, коли дуже добре поклювало, рибу накололи, налякали, і вона закрила рот, перестала клювати. Тому зараз третя година буде також складною, ще складнішою, а останній четвертий тур буде ще складнішим. Але треба підбирати якусь фішку, якусь темку, тому що риба є, треба просто якось зрозуміти, як саме в даній ситуації її краще ловити. Тому йду там перев'язуюсь скоренько і за декілька хвилин стартуємо в третій тур.
У третьому турі я відправився в нижню частину зони та вирішив працювати там по двох секторах. На той момент у мене ще не було чіткого розуміння, які приманки є кращими та на які приманки риба реагує краще. Тож план був перебирати різні варіанти та підібрати той ідеальний ключ для риби саме в цей момент.
Суддя!
Першу рибу мені приносить личинка білого кольору. Далі чергова зміна приманок і на гачок потрапляє хробак у кольорі світлофор. Забігаючи наперед, скажу, що ця приманка була однією з найстабільніших протягом усього турніру.
Суддя!
Далі я вирішую ще раз пробити цей сектор обертальною блешнею, адже насправді часто буває так, що саме коливання, які створює дана приманка, вони цікавлять рибу значно більше, аніж той самий силікон.
Суддя! Відпускаю. Суддя!
І ви знаєте, цього разу це також спрацювало. Обертальна блешня принесла мені в ряд кілька клювань та кілька хвостів до заліку.
Відпускаю. Відпускаю. Відпускаю.
Коли до кінця туру залишалось ще близько 10 хвилин, на моєму рахунку вже було 6 форелей, і я розумів, що потрібно допрацьовувати. Я знову вертаюсь саме до силіконового хробака.
Суддя!
Є сьома риба і ще одна зміна приманки, тепер вже на коливальну блешню. Неспішна проводка в береговій зоні і слідує клювання.
Суддя!
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всі?
Або Назар, або бери.
Боженко 8.
В третій годині переміщався по зоні і змінював приманки. Ціль на цю годину в мене була підібрати приманку, підібрати якусь тему для пасивної риби. Ну і в принципі, як ви побачили, це вдалося зробити. Абсолютно на різні приманки були клювання, і 8 риб в цій годині – це дуже хороший результат насправді. Тобто я зараз подивлюсь таблицю, але я гадаю, це там перше, друге, максимум третє місце в зоні за цю годину. Так що, ну нібито якась важлива інформація знайдена, і попробуємо з нею порозбиратись, попрацювати і в четвертій годині також. Четверта година – це вже останній тур сьогоднішнього дня, так що треба викладатись.
Четвертий тур я розпочав з доволі перспективного сектора, але здійснив ряд помилок. Спочатку доволі велика риба мені завела за корч, та я був змушений відірвати жилку.
Зійшла. Ну так я би її витягнув, якби вона була через той корч, а так вона просто зійшла і це вже обрив.
Далі я припустився невеликої помилки на виважуванні, внаслідок чого чергова форель мені зійшла. А потім я і взагалі вирішив покинути даний сектор та бігти по зоні шукати десь активнішу рибу. Проте, проаналізувавши дану ситуацію, все ж таки я вважаю, що в цей момент мені необхідно було залишитись в даному секторі та на зміні приманок працювати і намагатись зловити якомога більше риби саме тут. Отже, наступне клювання в мене трапляється вже в верхній частині зони, і знову ж таки спрацьовує обертальна блешня.
Відпускаю.
Приймаю рішення саме з цією приманкою переміщатись далі. І вже під кінець даного туру слідує ще одна покльовка.
Суддя!
Цього разу все завершується успішно та форель у моєму сачку.
Відпускаю. Завершився четвертий тур. В цьому турі я постійно переміщався, багато бігав і шукав. Пробував працювати саме тими темами, про які я вам говорив в попередній годині. Та, зокрема, непогано працювала обертальна блешня. Ось, але в цій годині було в мене кілька клювань, тільки дві рибки вдалося реалізувати. Власне, дві з них я завів в підсак. Зараз люди, як бачите, стоять біля стенду, тобто там підраховуються результати. І коли буде все готово, я підійду, обов'язково вам і покажу їх. Попереду в нас ще 3 дня змагань, але я вже хочу сказати, що наступні 3 дні знімати я не буду, не планую, тому що хочу все ж таки більше часу приділити саме ловлі. Все, результати підраховані, і прямо зараз я їх вставляю вам. Хто хоче більш детально роздивитись, поставте собі просто на паузу та можна вивчити в цілому таблицю першого туру чемпіонату України по ловлі хижої риби, стрімової форелі мається на увазі, та? Але сама дисципліна, вона називається ловля хижої риби з берега. В цілому було в мене досить багато помилок, багато дій, які треба буде поправити і не виконувати їх в наступні 3 дня, але все ж таки, навіть враховуючи всі ці недопрацювання, вдалося сьогодні посісти перше місце в цьому турі. Насправді, річка порадила дуже хорошою активністю риби в першій годині. Форель клювала дійсно, неймовірно круто, дуже активно харчувалась. А далі вона фактично що закрила свій рот. І нам доводилось вже дуже сильно старатись, але покльовок було вже дуже небагато. Тобто риба стояла достатньо локально по секторах, і якщо вдавалось зайняти перспективний сектор, потрібно було працювати саме по ньому, на зміні приманок. І це давало результат, це допомагало ловити непогану кількість риби, щоб займати високі місця в конкретній годині. Моя ж тактика, коли я 2 години переміщався по зоні, вона спрацьовувала досить слабо, але і секторів хороших Для переміщень, тобто постійно вільних, практично не було. Вдавалось набігати всього по дві риби. Проте я зробив висновки вже і ще подумаю собі на протязі цього дня, як можна використовувати ось ці погані старти краще, щоб збирати більше риби. І сподіваюсь, до кінця турніру, а це ще 3 дні, вдасться виправити всі помилки. Ну і власне наступне включення вже буде після змагань, і я поділюсь з вами результатами підсумковими чемпіонату України. Ну ось і завершився черговий чемпіонат України. Цього разу з ловлі хижої риби з берега. В даному випадку це була саме ловля форелі в річці. Як ви бачите, другий чемпіонат України я завершую з срібною медаллю, з кубком, але не можу сказати, що я цьому сильно задоволений. Звісно, що амбіції були саме на золото, проте цього разу результат саме такий. І давайте я вам коротенько розкажу про сам турнір. Значить, відбулось 4 тури. За 4 тури я зібрав 9,5 балів. В першому турі перший, в другому 1,5 бали, поділили місця з ще одним учасником. Далі в одній годині третього туру мені чомусь трошки не пішло. І саме от одна година, вона суттєво вплинула на весь мій підсумковий результат. В цей день я завершив з третьою сходинкою. Останній день четвертий я завершив на третій сходинці, і в підсумку за весь турнір мною було спіймано рівно 100 риб. Форель чудовим чином ловилась як на силікон, так і на обертові блешні. Саме ці дві приманки і стали основними на даному турнірі. А вже завтра в мене розпочинається нова подорож, нова пригода, і це Кубок України з стрітфішингу, другий етап. Там ми, власне, будемо боротись не лише за кубки та медалі, а також і за прохід в збірну України. Ну і до слова, власне, ця срібна медаль, вона також дала можливість потрапити на відбори в збірну України по стрімовій ловлі форелі. Друзі, ось такий відеоролик получився. Я сподіваюся, він вам сподобався та був цікавим. Тож я попрошу вас підтримати його вашою вподобайкою. Залишайте ваші коментарі і обов'язково підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей в нових випусках. Па-па!